Доброго дня вас вітає Полтавщина. І у нас гляньте, що робиться. Дякувати Богу, що він хоч десь декілька секунд і закінчився цей град. Але град, гляньте, горошина гарна, а то й квасолина. Ось дивіться. Ось який, бачите? Гарний горошок, а то є й квасолинка. Що то нам в городі вроді як все стоїть. Будемо дивитися, як це все пройде. Поки що нічого не ясно. Ну, томати вижили. Ще тут наше щастя в тім, що не було сильного вітру. І воно якось так попадало, той град, але великої втрати нам не зробив. Ось гляньте, ціленькі стоять томатики, і базилік гарний, і дині навіть вижили. Так, перчики. І перчики, слава Богу. А так, все гарно. І огірочки. Зараз глянемо. І огірочки, слава Богу. Усе гарно. Великої шкоди нема. Спасибо Господу. І кабачечки. Гарнюні. Все гарно, все чудово. Я сьогодні буду своїм діточкам пекти сосиску в тісті. А щоб вони не мокріли у самому тістечку, як спечуться, щоб не було такого липкого навкруг них. Треба їх трішечки-трішечки підсмажити. О! Просто трішки обвести у жирочку. Отак. Оце і все. Щоб збити вологу.
І коли сосисечка підсмажена трішечки, то у пиріжочку у самому, бачите, оце тістечко, воно сухе. Отут на краєчку, на оцьому, немає вологи, немає такого гливкого біля сосисечки. Воно сухеньке така виходить. От. А ще в мене такі пиріжечки напекла з твор-, з сирком кисломолочним. І залишилася тістечка, вийшла така паляничка. Вчора у нас днем в день був град, вночі злива, страшна злива була. А сьогодні і сонечка немає, знову такий миленький рясний дощик. Ну, на пересадженні мої для коріння то може і хорошо, а як воно буде <laughs> з тим, що так холодно-прихолодно, воно вчора сонечко як стало, то півдня було сонечко, навіть більше. Так воно якось враз виросло все, все стало більше. А без сонечка ніяк. Ішов, ішов тихенький, помірненький, а тепер за-, зразу гляньте, що знову. Вон яка злива опять пішла. Хоч краплі невеликі, на тому дякую. То вийшла подивитися, що хоч в мене тут робиться по городу. Ну, капусточка, бачите, хорошо піднялася, гарно. Але саме головне, йоху! Зійшла петрушка. <laughs> Радість страшна. І листова, і трішечки он кучерявої навіть. Ну, буду з петрушкою. Слава тобі, Господи. Так, а ну що тут не видавило моркви? Моркви не видавило. Дива не сталося. Отак. Цибулька підростає. Все гарно. Во. Горошок квітне ось уже весь. Там на куточках горошок уже всходить. Зараз я вам покажу. На всі ходити не буду, а на ті, що то ми перші два куточка посадили, горошок сходить ось. Бачите, о, є горошок. Кукурузка, <laughs> бідна, мучається із-за того тофа. Ну, капустка ось яка.
Ляжеться капустка, ще може пару тижнів, та й будемо їсти. Так, огірки насінням. Викопала дві насінини, навіть не проклюнулись. Нема ніякого навіть признаку, що воно колись зійде. Навіть не проклюнулися. І синенька, і червоненька була. Усі пусті, не, не розкриті. Це я пересадила огірочок, той, що зійшов у мене у стаканчику. Я найбільше хвилювалася за огірки. Вроді як, слава Богу. Огірочки. Живі, здорові. Злива була страшна. Перчики. Щось, а, ось бачите, трішечки досталося перчикам. Ну, слава Богу, всі серединки цілі. Ось так. Вроді нічого не поперебивало. Цілі. В основному цілі. Ну, трішки зачепило. Так. Що в мене тут з полуничкою? Ця дозріває. <laughs> Немає тепла. Сонечка нема, щоб воно почало достигати. Так, томати всі гарно. Я навіть не розраховувала на те, що вони всі-всі приймуться. І вони прям виросли. І виросли прям такі помітно, що виросли. О, а куди ж тепер оці, що посходили, куди ж їх дівати, десь прийдеться придумувати якесь місце. Бо жалко ж, гляньте, які томатики вже гарнюні. Так що все, що не робиться, все робиться найкраще. Бо аби залишилось усе те, що я посадила, то зовсім не було б куди його садити. А так все гарно. Ось такі томатики. Ой, дощик накрапає, накрапає. Ось так. Тикали, так не було що в руки держати. Так ото, для, для годиться. А зараз гляньте, яка краса. Вже попіднімалися, ростуть. Ну і слава Богу. І з тлею не знаю, чи що вийшло, чи не вийшло. Зараз подивимось.
Ви знаєте, встигла. Я встигла. А ну. Да, я встигла. Оця страшнюча зелена, що була на смородині, а ось ні. А ось ні. Жива чи мертва. Ну, прийдеться бризкати. Фу, така липкуча, значить, жива. Зараза. А ось дивіться. М? От вам мої трояндочки. Боже, благослови. Скоро стоятиме весь кущ. Отакі гарнюні. Ой, гілочка впала, треба підв'язати. Отак. Пішли троянди в ріст. Так. І ця підростає вже он. Пагони гарні. Щавель. Гоне страшне. Ну, отакий мій огляд. Оті часники, що самі по собі повиростали. Ось гляньте, яка краса стоїть. Он який красунь. Ну, такий у мене огляд. Слава Богу, вчорашній день пережили з градами, зливами. <clears throat> Усе гарно. Без великого урону. Спасибі Господу за защиту і захист. Ну все. На цьому я з вами прощаюсь. До скорої зустрічі. Усім до побачення. Усім пока-пока.